Привіт, малята! Мене звати Марічка. Я приготувала для вас смачні та корисні загадки. Отже, будьте уважні. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Груша. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. У шкоринці хатинці є для діточок гостинці, зріють в купочці зернини, як коштовні намистини. Гранат. Запах, колір, все відмінне, посміхнешся неодмінно, як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати. Лимон. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні, і солодкий, і приємний. Абрикос. Фрукт заморський, гордий пан, пишний чуб, цупкий жупан, а як скинеш цей жупан, смакотою вгостить пан. Ананас. Вона на дереві росте, достигне сонце золоте, шкірка в неї міцненька, а серединка терпкенька. Хурма. Фрукт цей ніби картоплина, ніжна в нього середина, вся яскраво зелененька, соковита і смачненька. Ківі. Молодці! Їжте більше фруктів та ростіть здоровими та міцними. Пока-пока!